Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі anna in usa. І нагадую, що це ваш інформаційний ресурс по Сполученим Штатам. Сьогодні ми з вами говоримо про дуже цікаву і дуже важливу тему, яка, я впевнена, буде корисна багатьом українцям. Мова піде про лотерею Green Card. Якщо ви будете шукати в інтернеті інформацію стосовно лотереї Green Card, дуже часто ви будете бачити таке скорочення, як D V. Що це таке? D V – це Diversity Visa. Це державна лотерея, державна програма, яка була започаткована ще в дев'яностих роках з метою розширення культурного та етнічного різноманіття у Сполучених Штатах. Чому це важливо? Тому що приймати участь у лотереї ви можете не від тої країни, де ви проживаєте зараз, і навіть не від тої країни, громадянином якої ви являєтесь, а саме від тої країни, де ви народились. Подивитись список країн, які можуть приймати участь у цій лотереї, ви можете на офіційному державному сайті. Звичайно, що я залишу в описі під відео вам всі посилання. І зараз на екрані ви можете побачити приклад, як виглядають ці країни. Отож, сьогодні я вам розкажу, де заповнити анкету, яких помилок уникнути та що підготувати заздалегідь. Ну, а ви поки що обов'язково підпишіться, ставте дзвіночки, колокольчики, щоб не пропускати мої наступні випуски. Я дуже-дуже буду вам вдячна за поширення, за лайки і за коментарі. Допоможіть мені, будь ласка, дійти до десяти тисяч підписників на моєму каналі. Адже я так розумію, що вам це корисно з огляду на ваші коментарі та лайки. Отож, починаємо. В першу чергу давайте поговоримо про вимоги. І у багатьох зараз є питання, чи можу я подавати заявку на цю лотерею, якщо я вже знаходжусь у США? Якщо ви приїхали по програмі United for Ukraine або там по туристичним візам, оформили собі T P S, тобто якщо ви легально у США, то тоді ви маєте право подавати заявку на лотерею. Тобто, навіть знаходячись усередині США, ви можете подавати заявку на лотерею Green Card. Також, більше того скажу, якщо у вас легальний статус і ви можете бути допущені до США з юридичної точки зору, то у разі виграшу вашого ви також і статус свій зможете змінити, тобто отримати безпосередньо цю грін-карту без виїзду з США. Звичайно, це буде розглядатись індивідуально, в кожного свої випадки. Я не кажу, що це буде можливо для всіх абсолютно. І нагадую вам, що цей канал не є юридичною порадою. Я вам збираю інформацію, аналізую і допомагаю розібратись. Отож, які ще є вимоги до людини, яка подає заявку на лотерею Green Card? Окрім того, що ви народжені безпосередньо в тій країні, яка є в списку, так, посилання у цьому відео є, ви також маєте підпадати під ще одне правило. Перше, Вік від вісімнадцяти років вам має бути. Тобто дитина там п'ятнадцять-шістнадцять років самостійно подати заявку не може. Є дуже чітка вимога стосовно вашої освіти. Але я хочу вас трошечки заспокоїти. Якщо ви зараз в США, у вас немає там диплому з собою, немає атестату, заспокойтесь. Насправді для подачі заявки вам не потрібно одразу якісь підгружати документи про освіту. Але ви маєте потім у разі виграшу довести, що у вас або є середня освіта, тобто ви закінчили школу, у вас там є атестат, або, можливо, у вас є університетська освіта, або, якщо у вас нема жодної освіти, то у вас має бути певна професія, яка потребує мінімум два роки тренування. Чи потрібен буде вам закордонний паспорт для того, щоб подати вашу заявку на лотерею Green Card? Відповідь – ні. Під час заповнення самої анкети не потрібно вказувати дані вашого паспорту. Тому про це ви можете потурбуватись, трошечки похвилюватись пізніше. У разі, звичайно, коли ви виграєте, якщо ви виграєте цю лотерею, то, звичайно, вам знадобиться ваші документи, знадобляться ваш закордонний паспорт. Але зараз на цьому етапі це не потрібно, тому якщо у вас там немає діючого паспорту, стік, стік термін, ви загубили документи, все одно приймайте участь. Але, але я розумію, що більшість з нас має закордонні паспорти, так, але є різні випадки, тому обов'язково впевнитись, як правильно пишеться ваше ім'я, яка транслітерація. Тому що те, як ви звикли себе писати в Інстаграм або Фейсбук, це одне, а те, як ви будете писатись в офіційних українських документах в вашому паспорті, це зовсім інше. І коли ви виграєте грін-карту, ви будете заповнювати заявку, якщо в анкеті у вас буде одне ім'я, транслітерація одна, а в паспорті в закордонному зовсім інша, то, скорше за все, ви не зможете оформити собі цю грін-карту. Тому подумайте заздалегідь і, звичайно, не робіть помилок. Наступне питання: скільки коштує участь у лотереї Green Card? Анкета безкоштовна. Вам насправді не потрібен ані адвокат, ані будь-яка людина, яка буде вам заповнювати, якщо ви хоч трошечки, хоч мінімально знаєте англійську мову. І якщо ви така відповідальна людина, зможете свої біографічні дані внести правильно, свою дату народження, своє ім'я і так далі. Тому що насправді питання там не складні. Наведу вам приклад питань, наприклад, у яких може виникнути якась, якісь сумніви. Перше питання, ну, це ваше ім'я, first name. Це ім'я, last name – це прізвище. Middle name. Отут виникає часто помилка, тому що у нас є така річ, як по батькові, так, наприклад, я Анна Андріївна. Так, так от у middle name не треба писати ваше по батькові, тому що middle name – це зовсім інше. Middle name – це друге ім'я. Наприклад, якби я була Анна Марія, от Марія – це моє middle name, так, в документах, якби в мене було написано. Якщо ви не Анна Марія і не Петро Іван, у вас тільки одне ім'я Петро або одне ім'я Анна, то ви пишете тільки first name і last name, middle name ви лишаєте пустим.
Другий момент – ваш сімейний стан. Це теж важливий момент. Ви маєте адекватно, правильно, правдиво заповнити цю анкету і вказати ваш сімейний стан. Які взагалі бувають сімейні стани? Single, наприклад. Да? Single – це не означає, що ви, наприклад, у розлученні або ви зараз не живете з чоловіком, ви одна, одна або один, і ви single. Single – це ви ніколи не були одружені на папері офіційно. Навіть якщо ви живете в цивільному шлюбі, все одно це single. Нас цікавить саме документ. Наступний момент, ну там зрозуміло, married – одружений, widow – вдова, divorced – розлучений, да, такі стандартні, вони є у всіх формах. Є одна форма там, одна, один пункт, який називається separated. Separated. Що це таке? В США є такий юридичний термін, як separated. Тобто люди, які ще на папері одружені, але вони вже юридично розділились, вони не живуть разом, і офіційно в США вони визнаються як separated. Для нас, для українців, для людей з пострадянських країн, separated, якщо ми не живемо з нашим чоловіком або з нашою дружиною, це не означає, що ми separated. Тому в вашому випадку, якщо у вас є свідоцтво про шлюб, ви не розлучені, ви в шлюбі, навіть якщо ви сто років вже не живете разом, ви все одно вказуєте married. І переходимо від цього до наступної помилки, яку часто роблять під час подачі на Green Card лотерею. Помилка. Дивіться, якщо ви вказуєте свого чоловіка, що ви married, ви обов'язково маєте додати його фотографії і його біографічні дані. І це важливо. І тому потрібно готувати заздалегідь до подачі. Там сама подача відкрита десь протягом місяця-півтора, але, звичайно, не затягуйте. Тому можете починати готуватись вже зараз, тим паче, що вона відкривається за кілька днів. Тому, якщо ви вказуєте, що ви married, одружений, то обов'язково вказуєте фотографію. Далі, стосовно дітей, так само дуже часто виникає помилка, коли ми заповнюємо дані про дітей. Коли у вас там ви в шлюбі, у вас одна дитина, все зрозуміло і все просто. Але, наприклад, розберемо іншу ситуацію. Ви в шлюбі з чоловіком або з дружиною, і в цієї людини від попереднього шлюбу є діти. Так от, всіх дітей потрібно вказувати.
Вказати потрібно абсолютно всіх дітей до двадцяти одного року неодружених. Це стосується і всиновлених дітей, і дітей від попередніх шлюбів, і дітей, які з вами зараз не живуть.
І потрібно додавати їх фотографії. І це займає інколи час, особливо коли там ви там не живете разом, це діти з попереднього шлюбу або вже дорослі і так далі, це займає час. Тому готуйтесь заздалегідь. І зараз ми переходимо до вимог фотографії.
Фотографія має бути кольорова, розмір має бути двадцять два міліметри на тридцять п'ять міліметрів, зроблена не пізніше, ніж за шість місяців до подачі вашої анкети, на білому фоні, де повністю видно ваше обличчя і ви дивитесь в камеру. Вираз обличчя має бути нейтральним, обидва ока мають бути відкритими. Ви маєте вдягнутись одяг, який ви носите зазвичай повсякденно. Не можна вдягати уніформу. Якщо є якийсь релігійний одяг, то його можна вдягати. Не можна вдягати головні убори, виключенням є головні убори релігійного характеру. На фото не повинно бути жодних девайсів, навушників та навіть окуляри не можна на цю фотографію. Але якщо, наприклад, аплікант нещодавно пройшов операцію і обов'язково має носити окуляри, це має бути підтверджено від лікаря.
Насправді всі надають таке дуже величезне значення фотографії, воно дійсно важливо. Звичайно, ви не можете там якось сфотографувати себе на телефон, якось, да, там, як могли, і загрузити цю фотографію. Це буде стовідсоткова дискваліфікація вашої анкети. Але так само і переживати сильно не потрібно. Є офіційний сайт, де ви можете перевірити всі вимоги, роздрукувати або сфотографувати ці вимоги, наприклад, те, що пише на офіційному сайті, під'їхати в будь-яке фотоательє, яке до вас там є близько, де роблять фотографії на документи, на візи, і показати їм ці вимоги. Великий шанс, якщо ви в США це робите, що люди це знають, але не забувайте, що це залежить від людини, яка буде брати вашу фотографію, від працівника, це в ваших інтересах. Тому навіть якщо ви там мінімально говорите англійською, ви можете сфотографувати photo requirements, які саме, що потрібно для фото вашої, і показати цій людині. Просто впевнитися, що там все добре. Насправді там нічого такого страшного немає. Наприклад, у вас має бути відкрите обличчя, не можна там окуляри, не можна якісь великі прикраси, це має бути кольорова фотографія на білому фоні. Ну, ми фактично з вами говоримо про фото на візу. Якщо ви колись робили американську візу, я думаю, що ви знаєте, як зробити цю фотографію. Є ще одна дуже-дуже сильна така велика помилка, яку люди роблять і думають, що вони роблять собі щось добре, а насправді це виходить зовсім навпаки. Ви від себе не можете подати більше однієї заявки. Технічно ви це можете зробити, технічно, тобто така можливість є, там не буде вас да, блокувати. Але якщо цей дублікат побачать, то дискваліфікація буде всіх ваших заявок. Подали ви десять заявок, всі ваші десять заявок дискваліфікують і ви повністю втрачаєте свій шанс. Це така велика важлива помилка. Тому заповнюйте адекватно, правильно вашу одну анкету.
Ще один момент, про який, не знаю, чомусь, насправді, скільки я спілкуюся з людьми, люди забувають. Якщо ви в родині, так, наприклад, чоловік і дружина, так, ви можете, чоловік може подати заявку від себе, вказати там вас, дітей і так далі, все запам'ятати, заповнити. А ви можете подати заявку від себе. І таким чином для вашої родини буде подвійний шанс, тому що і ви виступили, о, ви граєте в цю лотерею, і ваш чоловік або дружина грає. Тому, звичайно, подавайтесь. Якщо у вас є, наприклад, в родині діти, так, до, до, там, кому вже є вісімнадцять років, і в них вже є середня освіта, або вони, наприклад, дуже скоро закінчать, тобто на момент, коли буде оголошено результати Green Card, в них вже буде середня освіта, то тоді вони теж можуть від себе подавати. Ви, вони будуть вказані в ваших анкетах всюди, і так само вони від себе подають. Тому не втрачайте ці шанси, подавайте кілька, кілька анкет по можливості. Важливий момент. Я розумію, що всі, напевно, люди це розуміють, але я ще раз хочу наголосити. Подавати цю анкету, цю заявку можна тільки на офіційному сайті з розширенням G O V, Gov. Gov – це government, держава, є єдиний офіційний сайт. Ні на яких там візових сайтах, ще десь, ще десь, ще десь. Там, де вам будуть писати якусь рекламу, там гарантовано отримай грін-карту, якщо ти через нас заповниш, заплати там триста доларів. Це все скам, це все неправда. Анкета безкоштовна і подається вона лише на офіційному сайті. Якщо ви будете заходити на цей сайт, наприклад, ви дивитесь це відео, коли воно тільки вийшло, от зараз, і там ще не відкрита заявка. Ви подивитесь, да, щось не так, щось незрозуміло, заявка не відкрита. Це тому, що вона відкривається у двадцять двадцять третьому році, вона відкривається п'ятого жовтня подача. Відповідно, вам потрібно дочекатись п'ятого жовтня і тоді заходити на цей сайт і заповнювати заявку. Якщо ви дивитесь це відео як інструкцію вже там на наступні роки, коли будете, то подивіться просто дати в інтернеті, коли починається на двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік, чи коли ви будете дивитися це відео. Просто знайте, що не завжди цей сайт відкритий на прийом заявок. Він відкривається буквально віконце там півтора місяці. Ще один важливий, у мене все відео важливе, тому я сподіваюся, ви там собі робите нотаточки. Після того, як ви заповнили правильно вашу анкету, у вас з'явиться реєстраційний ваш код. Так от, я особисто спілкувалася з багатьма людьми, які цей код загубили. Це головний біль, як його потім оновлювати, чи він оновиться і так далі. Тому, звичайно, запишіть його, збережіть його, сфотографуйте його, пришліть його собі на імейли. Я, наприклад, дуже часто, окрім того, що в нотатках щось зберігаю фотографії, на Google Drive, в Cloud, да, я загружаю якісь там важливі документи. Я ще собі на свій імейл присилаю в темі листа і в темі письма. Я пояснюю собі, що це в мене тут таке, і ще тримаю це на імейлі. Це не про, ну, тобто усі можливі моменти. Ще якщо у вас є папочка з документами, де ви тримаєте свої паспорти, наприклад, важливі документи, те, що ви не загубите, ви можете цей код роздрукувати або там переписати і вкласти ще в ту папочку зі своїми документами. Це дуже важливо, тому що, в принципі, повідомляють там по імейлу про виграш грін-карти, але не раджу чекати, тому що це буде відомо навесні. От ми зараз в жовтень, листопад подаємо заявки. Весною, там май, травень, ми зможемо з вами дізнатися, чи ви виграли, чи ні. І, звичайно, не треба чекати, щоб вам самим повідомили, да, що Байден вам прийшов, президент, і особисто вам грін-карту в руки приніс. Звичайно, що всі люди перевіряють на сайті, вводять цей confirmation code і знають, чи вони виграли, чи ні. І ще один важливий момент. Коли ви будете заповнювати цю анкету, тобто, давайте, да, от трошечки освіжимо з вами алгоритм. Наступило, наступив день, коли відкрита подача заявок. Ви перевірили, ви впевнили, що це офіційний сайт, подивились посилання під моїм відео, ви зайшли. У вас, я вам раджу підготувати всі свої біографічні дані заздалегідь. Можливо, ви їх можете підготувати вже там в вордовському файлі, вже перевірити все-все-все добре, там свою адресу, свої контактні дані, своє ім'я, прізвище, як правильно воно пишеться, свій сімейний стан, інформацію по дітям, по чоловіку, по минулим всім чоловікам треба, якщо ви в розлученні, або по дружинам, треба всю інформацію так само підготувати. Ви це можете підготувати на листочку, на цьому, вже в комп'ютері. Чому? Тому що коли ви починаєте заповнювати це онлайн, там є така, ну, не проблема, а технічний момент, що вам на одну сторінку видається небагато часу, кілька хвилин, а потім воно підвисає і починається заново. Тому що можна зробити? Ви відкрили, ви починаєте заповнювати, у вас вже дані всі підготовлені. Ви заповнюєте, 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 не затримуйтесь дуже сильно, ідіть далі для того, щоб перевіряти, як ви там заповнили, тому що в кінці у вас буде така можливість. Тобто, звичайно, без перевірки не надсилайте вашу анкету, але щоб зберегти технічно вашу сторінку, щоб вас не вибивало. Це така невеличка порада. Намагайтесь не більше кількох хвилин бути на одній сторінці, бо анкета там близько двадцяти питань, вона розбита на частини і кілька сторінок. І от ви перша сторінка, друга, там пішли далі.
І не засмучуйтесь, якщо у вас будуть якісь технічні моменти, помилки, тому що це державний сайт США. Людей, які подаються на цю грін-карту, звичайно, величезна кількість по всьому світу. Ви будете не один і не одна єдина, хто подає ці заявки. Тому, звичайно, можливі якісь технічні підвисання, технічні моменти. Але воно того насправді вартує. І так, шанси маленькі, да, якщо взяти кількість людей і кількість тих грін-карт, які розігруються, але все ж таки шанси є. Тому успіху вам, обов'язково пишіть в коментарях, якщо є якісь питання. Давайте один одному допомагати. Я вам раджу підписатись на мій інстаграм, якщо ви ще не підписані. Чому? Тому що коли відкриється безпосередня реєстрація, я зроблю кілька сторіс коротеньких про те, які там питання цього року, чи щось змінилось. Ви зможете технічно просто подивитись. А мій інстаграм посилання є в мене в шапці профілю. І нагадую, що знати англійську мову у США – це дуже-дуже-дуже корисно і важливо. Тому в мене є свій авторський курс англійської мови, який я створила саме для українців, хто приїхав в США. Якщо ви його англійську мову колись навіть вчили в школі, навіть якщо у вас плюс-мінус там якийсь середній рівень, все одно ми проходимося від А до Я по всім азам, тому курс підійде як і тим, хто взагалі ніколи не знав, не вчив англійську, так і тим, хто вчив англійську. Пропрацювати усі ці базові аспекти, граматика, багато слів, вимова, як почати розуміти носіїв мови, це все в відеозаписі. Там двадцять дев'ять годин відеозапису. І за цей курс ви маєте оплатити лише п'ятдесят доларів. За це все, за всі двадцять дев'ять годин у вас доступ лишається до нього назавжди. Тому можете звернутися до мене в Телеграм, можете звернутися в Інстаграм або пишіть тут в коментарях, і я з вами зв'яжусь стосовно курсу. Всім па-па!